От хотів показати вам систему на десять кіловат. От стоїть зараз безпека, група безпеки. Акумулятор на Hyundai Kona. Зараз отак він висить. Все працює адекватно. Пластмаска для того, щоб можна поставити запобіжник. На даний момент ця система працює, зараз покажу по сонячних панелях. Один стоїть трекер. Е, по налаштуваннях зараз вам покажу, які зараз налаштування. Це перейшов вже на літо. Е, по налаштуваннях у нас стоїть вже батарея вже в другому. Сонце, батарея, мережа. Е, п'ятдесят ампер стоїть іменно зарядка від е, самої е, сонячних панелів. В шістнадцятому пункті ми поставили, щоб взагалі вже не заряджав. Зараз я покажу шістнадцятий пункт. Стоїть вже, е, що зарядка тільки йде від сонячних панелів. В дванадцятому пункті, зараз вам покажу, сорок дев'ять розряджається батарея. Е, а дойде до п'ятдесят чотири, зараз вам покажу. Так. До п'ятдесят чотири зарядиться і тоді перейде назад на акумулятор. Отакі налаштування. Сонячні панелі, е, от як бачите, зроблені. Е, кут регулюється. Панелі стоять п'ятсот вісімдесят п'ять. От ви бачите, що тут стоїть вісім штук, не дев'ять, щоб гарно було. Кріплення повністю, як то кажучи, можна міняти кути. Бо ви бачите, як зараз зроблено повністю каркас. На даний момент ви бачите, каркас зроблений. Сама підвижна частина, от ви бачите, так зроблено. Конструкція ребра жорсткості мусила додати, бо зробили, воно прогиналося. От ви бачите, це для того, щоб можна було обертати. Вона якраз тут фіксується. От ви бачите, на даний момент зроблена конструкція так. І тут ребро жорсткості, бо перше зробили на отім профілі, а той профіль почав прогинатися. На даний момент зробили отак. Як ви бачите, повністю ферму. Отака вся конструкція. Тримається взагалі файно. Стоїть один стовпчик. От ви бачите тут, і другий стовпчик зацеплений вже до брами. Так що, друзі, кого цікавить такі системи, зараз літо починається, починається весна, починається все, і починають люди далі збирати такі системи. І починається далі робота, і YouTube теж. Так що, кого цікавлять акумулятори чи ще якісь збірки, ви можете звертатися, і буду старатися вам допомогти теж зібрати таку електростанцію. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.